Тоже нервничаем. Да твою мать, уже нервничать, не хотят отрезать ничего.
А ну це ж він вчора. Ви що, на відео знімаєте?
Я музику поставлю, не переживай.
Ну тепер ще фоткайте.
Щоб вже ж бачили, да. Ні, та це вже тут буде відео.
А, це буде відео.
Ні, я зараз теж можу фотографію зробити.
И фотографии, и видео.
Є. І там так само солдатам.
Да.
Давай туди так само написати.
Юля, ще печатать будем чи нет?
Да.
Да, зараз давайте ще одну напечатаємо, тільки перці туди надо ще положити.
Солдатам Баштанського.
Так, це надо коробка.
Так. І все. І отак.